Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Небо, небачені простори, невимірні швидкості, загадкові планети, неймовірні сили. Але чарівна краса небес відкривається нашому погляду і в ясну ніч. Ця книга зовсім не виглядає стародавньою. Її сторінки не потьмяніли, вони продовжують випромінювати м'яке, іскристе світло, як у ті далекі дні, коли наші прабатьки захоплювалися небом, перебуваючи в Едемі. Давид сказав про книгу зірок такими словами: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку». Чи не для того Бог дозволив нам відкрити таємниці Всесвіту, щоб надати нам останню можливість прокинутися від фатального достатку, у якому ми перебуваємо на цій зараженій гріхом планеті? Чи не для того Бог підняв завісу у космічному просторі, щоб зцілити нас від духовної обмеженості? Чи не для того Він показує нам безмежність Всесвіту, щоб привернути наш погляд до себе як Творця і спонукати нас задуматися про долю, про яку ми так мало роздумуємо? «Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив», каже Давид, і продовжує: «Словом Господнім учинене небо, а подихом вуст його все його військо, бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось». Сьогодні, як ніколи, ці слова є непорушною істиною, бо чим глибше людський розум проникає в таємницю неба і таємницю життя, тим виразніше простежується у всьому доцільність і правдивість, а не проста випадковість чи хаос. Грандіозна велич небес вражає людський розум. Вдивляючись у безмежний Божий всесвіт, ми дивуємося і вражені усім побаченим. Який вражаючий контраст – Всесвіт і людина, що загубилася у цих безкрайніх космічних просторах. Але не зневіряйтеся, не треба боятися перед лицем нескінченності і вічності. Потрібно знайти упевненість у одному. Ми не частинки космічного пилу, що носяться у хаосі Всесвіту, без мети і призначення. Ми – діти вічного Бога, Творця усього, що оточує нас. Отож, чи не пора нам навчитися правильно мислити? Зірка велика, а людина мала. Але все-таки астроном людина. Саме людина досліджує, бачачи на зоряному небі божественну мудрість. Що відрізняє людину від зірки? Мислення. Людина може мислити, зірка – ні. У нашому, порівняно невеликому світі гора здається величезною. У порівнянні із дитиною вона виглядає гігантом. Але дитина незрівнянно вища за гору. Дитина здатна любити, чоловік більше, ніж зірка, тому що здатний поклонятися.
Шедевр Божого творіння, чудо із чудес – це ви і я. І є над чим замислитися, чи не так? Але найбільше я люблю роздумувати про Бога, центра Всесвіту. Серед незліченних світів, розташованих у просторі гігантських сонць, що врівноважено рухаються по небесних орбітах, немає жодної зірки, яка не слухає його волі. Немає жодного сонця, що відхиляється від визначеного йому шляху. Небеса звіщають про що? А про що говорять вам зірки? Небеса розповідають, вони проголошують, що Бог, який управляє безліччю світів у всесвіті, управлятиме і вашим життям, і моїм також. Давайте сьогодні молитися про це. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе. І ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти керуєш нашим життям, за те, що наше життя для Тебе незрівнянно більше, ніж усі всесвіти, ніж зірки, ніж сонце, за те, що кожного з нас Ти любиш великою неоціненною любов'ю. Дай нам оцінити цю велику радість і щастя мати такого Бога. В ім'я Ісуса дякуємо Тобі за це. Амінь. Ну що ж, дорогі друзі, як і завжди, бажаю вам хорошого дня і Божих благословінь. А прощаючись, я нагадую, що нам життєво необхідно знати всі ваші молитовні прохання, досвіди і потреби, тому пишіть їх на електронну адресу, яку бачите зараз на екрані. Окрім того, телефонуйте нам за номерами гарячої лінії, де завжди вас вислухають і разом з вами поспілкуються і помоляться. До побачення і Божих благословень.